Станок для заточування цепків болгаркою. Обороти болгарки на- треба понизити до трьох тисяч. Всі регулювання є. Шарнір використаний із хрестовини Вазовської. Люфта ніякого нема. Пружина так, як на Мотор Січі влаштована. Зажимна планка. Упор перекидається з одної сторони на другу. Це для правильної заточки, тому що цепок треба перевертати на сто вісімдесят градусів. Зажим для цепка. Голова наклоняється в одну сторону і в другу. Це теж для правильної заточки цепка. Цепок треба точити проти шерсті. Що лівий ряд, що правий ряд. Це скопіровано з, з Maxus є станок. У мене був Мотор Січ, ну там деталей дві, дві-три сотні. А тут в мене деталі десяток. Станіна, голова наклонна, упор для глибини стачування, планка направляюща із зажимом.
Круг алмазний, я собі підправляю алмазним кругом цепочки. У мене другий саморобний є з електромотором. А цей зробив для наглядності, що можна і болгаркою точити так само. Тим більше зараз болгарок із регулюваними оборотами дуже багатьох є. Ніяких практично люфтів нема.